Поясни мені, як дурному, чому в мене є бородавки, якщо жаб я не чіпав? У мене на пальці бородавка. Я не гладив жабу, не цілував її і навіть не тримав її у ванній на випадок принцеси. Це що, карма за мультики? Чи мені на пальця чхнув жаб'ячий дух? Мене в дитинстві лякали. Не чіпай жаб, будуть бородавки. Але, мамо, у мене їх тепер дві, і жаба не при справах. Насправді бородавки – це вірус папіломи людини. Передається через шкіру, ніяких жаб. Хіба що твій смартфон – жаба, бо ти 6 годин його не випускаєш. Я жив, як усі, мив руки, уникав жаб. Але бородавка з'явилася. Значить, справа не у жабах, а в тому, що я людина з довірою до цього світу, а світ з гумором. А ще з вірусами. Все, я йду на компрес з чистотілом і самоповагою. Підпишись, тут цікаво. Поясни мені, як дурному, як працює людська пам'ять? Чому я пам'ятаю пін-код від сімки з 2007-го, але забуваю, чому зайшов на кухню? Пам'ять людини як склад з коробками, але працівник там єнот, і він працює без графіка. Швидко! Він запитав, як звати сусідку з третього. Шукай папку «Незрозумілі жінки». А пам'ятаєш, як у третьому класі впав на фізкультурі і всі сміялись? Дякую, пам'ять, я це не замовляв. Що мені треба було купити? Молоко, хліб, що ще? Флешка повна. Щоб додати нове, треба видалити щось старе. Наприклад, як паркуватись? Підпишись. Поясни мені, як дурному, чому туалетний папір завжди закінчується в найважливіший момент? Як він дізнається, коли наступити? Туалетний папір як довіра. Поки він є, ти не помічаєш, а потім трясешся, як перед податковою. Туалетний папір закінчується в критичний момент, бо це закон побутового краху. Його завжди хтось використовує до тебе. А ти останній, як капітан Титаніка, але в халаті. Усередині кожної ванної кімнати змова. Рулон зникає. Він тікає, коли бачить, що ти заходиш з книжкою і кавою. Хочеш жити без страху? Май запаску. Один рулон під раковиною, другий у душі, третій у серці. Бо у світі несправедливості ти не завжди вирішуєш, коли біда, але ти вирішуєш, з чим у ній залишитись. І ні, серветки за тебе не вихід. Підпишись, тут багато цікавого. Поясни мені, як дурному, чому штани завжди закороткі після прання? Це що, я виріс за ніч? Чи з мене зробили стилягу з 2007-го? Коли ти переш штани, особливо якщо вони з бавовни, вони такі: ой, ми знову в гарячій ванні? Тоді стискаємось. Бо волокна тканини – це як люди в маршрутці. Тісно – значить ближче. Якщо ще й сушарка, то все, концерт закінчено. Привіт, нові бермуди. Це зветься усадка тканини. У волокон є пам'ять, але не людська, а тупа.
Вони запам'ятали, якими були до того, як стали штанами, і намагаються туди повернутись. Типу, я був рулончиком, хочу назад. Щоб штани не здулись, не мий їх в окропі і не кидай в пекло. Прати в холодній, сушити на повітрі. Або просто купуй одразу довші, на всяк випадок. Штани можуть зменшитись, але твоя гідність – ні. Якщо короткі, кажи, що так модно, і йди впевнено, поки не замерзли щиколотки. Штани не зменшуються, це ти став ближче до зірок. Підпишись, тут багато цікавих сюжетів.